Сьогодні ви дізнаєтеся про воронку продажів, якою користуються всі топові блогери та експерти, і яка працює двадцять чотири на сім, продаючи навіть тоді, коли ви спите. Ну і, звичайно, я розповім вам про умови, при яких ця воронка буде приносити вам багато-багато грошей. Бо ви розумієте, якби все було так просто, то всі б довкола були вже мільйонерами і ніякими інструментами маркетингу більше не користувалися. І зараз ви в моєму каналі Ламповий маркетинг, де за чашкою кави в приємній затишній атмосфері ми говоримо просто про складне в онлайн-бізнесі. Мене звати Катя Дмитрієва, шість років я займаюся маркетингом і моя робота – збільшувати прибуток своїх клієнтів. Сьогодні вчимося будувати логіку воронки продажів через лід-магніт. Для тих, хто не знає, що таке лід-магніт. Це корисний матеріал, частинка вашої продуктової лінійки, і тема цього лід-магніту притягує до себе людей і спонукає їх обміняти свої контактні дані на цей корисний матеріал. Нащо нам їх контактні дані? Звичайно, для того, щоб у нас сформувалася база зацікавлених конкретною темою людей, і ми змогли далі з цією базою працювати. Увага! Задача лід-магніта – це викликати інсайт і такий ефект вау! І якщо у вас це вийде, то люди захочуть з більшим ентузіазмом зробити наступну цільову дію в нашій воронці продажів. Два важливих факти про лід-магніт. Перше – це влучно обрана тема. Саме вона допоможе вам отримувати заявки дешевше. А по-друге, це структура, правильна структура лід-магніту. Саме вона допоможе вам продавати наступні продукти в вашій лінійці після видачі лід-магніту. В якому форматі можуть бути лід-магніти? Ну, це гайд, чек-лист, вебінар, електронна книга, квіз, майстер-клас. Також лід-магнітом можуть бути знижки та купони. В центрі Мілану мене спіймали таким лід-магнітом в торгівельному центрі. На руку мені пшикнули пробник парфумів, і вже через п'ять хвилин я обирала, яку мені краще пляшечку взяти – тридцять чи п'ятдесят мілілітрів. Ось вам і дія лід-магніту. Вже розібралися, що таке лід-магніт, з чим його їдять, які формати та варіанти бувають. Тепер переходимо до структури і логіки воронки і розбираємося, як же заводити людей взагалі цю воронку і що вони там повинні робити. Почнемо з того, що наша цільова аудиторія знаходиться десь на просторах інтернету. І наша задача за допомогою таргетованої реклами – це найшвидший, найлегший і недорогий спосіб дістати цю цільову аудиторію і завести в нашу воронку. Ми налаштовуємо рекламу або використовуємо теплий трафік, можливо, у вас вже є база в Інстаграм або де-інде, і показуємо їй рекламний креатив. Креатив, який захоплює увагу. Можна тестувати різні формати і вже там аналізувати, щось міняти, пробувати різні підходи і, звичайно, завершувати закликом до дій. Людина побачила, зацікавилася, а що робити мені далі? Так, я хочу забрати ваш корисний матеріал. Що мені робити? Після цього є різні варіанти, куди можна перевести людину. В даному випадку я вам показую варіант реалізації через таку сторінку-прокладку. Це, можна сказати, міні-лендінг, на якому встало, встановлена аналітика, встановлений піксель Facebook для того, щоб збирати вже аудиторію і мати можливість налаштовувати ретаргет, якщо раптом людина передумала забирати наш лід-магніт і пішла геть. А з пікселем і з аналітикою у мене є можливість повернути цих людей. Що необхідно зробити на цьому етапі? Тут ми просимо нашу цільову аудиторію ввести свої дані або зробити наступну цільову дію для того, щоб отримати корисний матеріал. Можна замінити цей етап на Директ в Instagram, і найчастіше так і роблять. Коли переводиш людину в Instagram до себе, він там пише кодове слово, і потім ми ведемо наш лід-магніт десь в Telegram-каналі або в Telegram-боті. Що відбувається далі? Далі ми отримуємо, важливо, контактні дані нашої цільової аудиторії. І далі вже можемо працювати з цією базою. Базу формувати класно в Telegram-боті. Можна використовувати різні сервіси ManyChat, SendPulse, SmartSender. Ви обираєте те, що вам підходить по функціоналу. В принципі, він плюс-мінус однаковий. Для реалізації такої воронки підійде будь-яка з цих платформ. Коли наш потенційний клієнт отримав лід-магніт, він переходить його вивчати. І тут важливо, тому що лід-магніт повинен бути зроблений по відповідній структурі, і там всередині вже треба вбудувати продаж наступного продукту. Що ми можемо продавати в лід-магніті, це залежить від вашої продуктової лінійки. Наприклад, можна спонукати людей записатися на вашу консультацію або придбати продукт за невеличку вартість, або вже придбати ваш флагманський продукт. Тут ви вирішуєте у відповідності з вашою загальною стратегією продажів і фінмоделлю. Звичайно, є люди, які одразу після лід-магніту приймуть рішення про покупку або про наступну цільову дію, наприклад, залишити заявку на ваш продукт або на вашу консультацію. Але будуть і ті, хто ще не готовий у вас щось купувати. І тому, відповідно, для них буде інший шлях. Що це за шлях? Це серія з семи-десяти листів. Ці листи виконують функцію дожимних.
Тому важливо перевірити заголовки, всі тригери, структуру і послідовність цих листів. Ця воронка буде працювати двадцять чотири на сім навіть тоді, коли ви спите. Але важливо аналізувати на постійній основі всі показники на кожному етапі цієї воронки. Саме покращення показників допоможе вам заробляти більше і зробить цю воронку набагато ефективнішою. Ну а тепер давайте порахуємо, скільки ми можемо заробити за допомогою цієї воронки, якщо після видачі лід-магніту ми будемо намагатися продати свій невеличкий продукт вартістю до п'ятдесяти доларів. Зліва в таблиці Excel ми проставляємо повністю шлях клієнта. Спершу він клікне по рекламі, потім ми порахуємо вартість кліку, зробимо це автоматичним шляхом за допомогою формул. Далі наш потенційний клієнт перетвориться на підписника в воронці після того, як він захоче забрати лід-магніт, тобто він віддасть нам свої дані. Далі ми закладемо конверсію в підписку на бота і вартість підписника в нашому боті. Після цього, спираючись на наш попередній досвід або на поради маркетолога, ми проставимо конверсії в оплату нашого продукту стартеру після того, як наш потенційний клієнт отримає лід-магніт. І далі порахується кількість оплат теж за допомогою формули. Нижче ми можемо подивитися, що у нас взагалі вийшло, якщо конверсії проставлені таким чином. Ця фінмодель допомагає нам гратися з бюджетами, проставляти, міняти їх і дивитися, як у нас міняється ситуація. Також ми можемо міняти чек на наш продукт стартер і дивитися, скільки в такому випадку у нас виходить прибуток. Вносити в цю таблицю витрати на команду, сервіси, рекламу, додаткові податки та комісії, і в кінці вже рахувати, при яких умовах як спрацює ця воронка. На основі таких даних ви можете обирати, яку саме воронку запускати, або відмовитись взагалі від лідмагнітної воронки, або продавати більш дорогі продукти. Тобто далі ви приймаєте стратегічне рішення.
Якщо хочете отримати від мене цей шаблон фінмоделі, то пишіть мені в особисті в Інстаграм слово «модель», і бот автоматично вам видасть цей шаблон. Ну а якщо хочете делегувати створення такої воронки, то внизу в описі під цим відео є всі контакти, ви можете зв'язатися зі мною, і ми з радістю в короткі сроки зробимо для вас таку воронку. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.